У нас спочатку є різноманітні такі підказки у вигляді нашої інтуїції, у вигляді якихось синхронних подій, знаків, символів. Якщо ми не звертаємо уваги на ці підказки, їх не розуміємо, тоді сигналізує нам уже сама фізика, саме тіло. Тобто тіло – це вже наслідок того, що ми не зробили, не помітили, не побачили. І дуже легко буде розрізнити згідно чакральних центрів. У нас є 7 чакральних центрів, є 12, але поговоримо про 7. І багато людей знають, де знаходиться перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома чакра. І відповідно, якщо на вашому тілі у вас там низ живота болить, або у вас там в сонячному сплетінні болить, або, звісно, серце чи горлова чакра, ми можемо це вже собі проаналізувати, що так, а яка чакра у мене ось сигналізує мені про цю проблему. І таким чином подивитися на духовну причину і на фізичну причину. Тому що ми не можемо будь-яку хворобу казати, я вилікуюся тільки духовно. Ні, тому що є що вверху, те і внизу. Розумієте, ми не можемо сказати, що якщо у нас постійні головні болі, ми не притомнюємо, у нас погіршується наш стан, і одна медитація нам допоможе як духовна таблетка. На жаль, цього не буде. Вона може підтримувати, тобто потрібно нам зважувати наш стан тіла і зважувати наші варіанти. Якщо у нас, наприклад, легка якась хвороба, і ми себе прекрасно почуваємо, але відчуваємо якесь послаблення сил, ми можемо зрозуміти, а на якій чакрі я відчуваю біль. Що це може сигналізувати?